Нарешті, ще трохи, і я виконаю завдання. О, ні, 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 будь ласка, не зараз. О, ні. Під час будь-якої кризової ситуації, такої як війна, стихійні лиха або будь-яка ситуація, коли люди змушені покинути свої домівки, залишаються без притулку або переїжджають до таборів, вони можуть стикатися з різними ризиками, такими як насильство, розлука з родиною, відсутність доступу до медичних послуг, раптова втрата ресурсів та неможливість відвідувати школу. Деякі люди є особливо вразливими під час кризових ситуацій, зокрема дівчата, молоді люди з обмеженими можливостями, Л Г Б Т К молодь та молоді люди, які живуть з ВІЛ. Навіть у таких кризових ситуаціях ви маєте право на безпеку та доступ до медичних послуг, чистої води, засобів гігієни під час менструації та інших предметів санітарії та гігієни. Доступ до презервативів та контрацептивів є частиною так званого МІСП або мінімального початкового пакету послуг сексуального та репродуктивного здоров'я в кризових ситуаціях. Ці послуги повинні бути доступними, щоб допомогти вам залишатися здоровими та запобігати небажаній вагітності та інфекціям, що передаються статевим шляхом і П С Ш. Це природно, якщо ви відчуваєте страх або розгубленість щодо того, як дбати про своє сексуальне та репродуктивне здоров'я під час кризи, або хочете поділитися своїми почуттями, немає чого соромитися, і важливо, щоб ви поговорили з дорослим, якому довіряєте, або місцевою організацією з питань сексуального та репродуктивного здоров'я. У кризових ситуаціях часто існує ризик бути експлуатованим або зловживати, тому важливо знати своє оточення. Звертайте увагу на те, як люди спілкуються з вами, і якщо ви вважаєте, що перебуваєте в небезпеці, швидше за все це так, і краще поговорити про це з дорослим, якому ви довіряєте. Сексуально активні молоді люди в кризових ситуаціях можуть бути особливо схильні до ризику небажаної вагітності, інфекцій, що передаються статевим шляхом, та насильства. Усі молоді люди мають право на послуги та підтримку у сфері сексуального здоров'я, включаючи представників Л Г Б Т К спільноти, корінних народів та мігрантів, людей, які живуть з ВІЛ, голів сімей, вдів, секс-працівників та колишніх дітей-солдатів. Знання про джерела допомоги, такі як Національна гаряча лінія, якою можна зателефонувати, агентства, що надають підтримку, медичні послуги, які вам доступні, та особи, з якими ви можете поговорити, можуть бути корисними, щоб ви могли подбати про себе.